Добрий вечір, вельмишановні пані і панове. От зараз знаходжуся під, так би мовити, тиском <laughs> розповіді однієї дами, яка, ну, одружилася з турком. Вони жили тут, в Києві. А коли почалася війна, то вона забрала своїх дітей і поїхала до Туреччини. Ну, а це повернулася. Не знаю, не питав, на постійне проживання, чи може на тимчасове проживання, чи просто приїхала побачити батьків. Не знаю, яка причина. Але вона розповіла цікаву історію, що в тому місці, де вона живе і з чоловіком, і з батьками, так, то це узбережжя південне, середземноморське узбережжя Туреччини, не буду називати міста. І там один московський бізнесмен купив декілька готелів, обжився там добре, так, знахабнів, що притаманно для цього народу, і став проповідувати там, що Туреччина захопила у Московії частину території, що Босфор і Дарданелли – это еще наш русский князь Владимир там, значить, воював ще коли то був Константинополь. А потом от наших русских казаков там навіть Босфор перегороджували цим ланцюгом таким. Ну так, це дійсний факт, але не от русских, а от українських казаков. Але, звичайно ж, ну, один же ж народ, так. Тому і балалайка три струни, і бандура 44 струни, це теж їхнє. Тому що балалайка — це ж, ну, кому вона треба? Ті три струни, це ж ганьба. Так, а тут 44 струни. І козацький гопак бойовий, а не якась там, ну, мізерна боротьба на кушаках, яка характерна для угрофінів московитів.
Ну і так далі, і все останнє. Так. І Кондратюк, геніальний русский інженер, і Корольов, і Глушко, і Челомей, і Янгельс, такими все, какими-то неугрофінськими фаміліями. Що за народ такий от? І все. Так що? От <laughs> в чому, так би мовити, фабула оцих всіх речей. Отже, знахабнівши до кінця, він став оце все проповідувати у Туреччині. Ну і ті ж турки, які там у нього працювали і гроші отримували, теж щось почали в цьому сенсі там щебетати, так, підспівувати йому. Коли влада довідалася турецька про це все, його моментально конфіскували весь бізнес, вигнали з країни, а цих всіх, що підспівували, там, виявляється, <laughs> не один місяць люди спеціальні записували все це, їх посадили до в'язниці. Ось виявляється, як треба працювати із колаборантами у своїй країні. Тому Туреччина процвітає, а Україна з найбільшими ресурсами у Європі посідає останнє місце за рівнем соціально-економічного розвитку. Ще до війни, далеко до війни все це було. Так що нічого, мені зараз почнуть там колаборанти і всякі підспівувачі казати, що це війна винна. Так, війна винна. Але це було ще до війни, коли ми опинилися на останньому місці. А причина – масове розкрадання національного багатства і вивезення його за кордон. Ось причина. От я не розумію, чому турки не дозволяють всякій наволочі, яка понаїхала, командувати там. А ми, українці, от такі толерасти чи толерантні, чи як там, як це все називається? Я не знаю, як це називається. Ну скільки це може тривати? Ми хочемо й далі бути дурними, забитими. Ну подивіться, що ж в Україні споконвіку казали, ти турок, або ти що, турок, значить, недалека людина. А тепер що? Турки повинні казати, ти українець. Ну як це? Ну давайте будемо щось із цим робити нарешті. Українці. Всім українцям в Україні і в світі бажаю, врешті-решт, стати, ну, скажімо так, нормальними Людьми, які себе поважають. Поважають свою націю, свою мову, свої імена. Все поважають. І коли ми почнемо поважати, почнуть поважати нас. А інакше ми так і будемо і далі жити. Здоров'я і удачі всім українцям!